Вчитель – це художник, що малює наші характери і формує наші душі. Його пензлі – це уроки, а фарби – терпіння і мудрість, які він накладає день за днем, шар за шаром.
Вчитель – це скульптор. Він бере сірий матеріал наших знань і перетворює його на витончений витвір мистецтва. Як скульптор працює з каменем, так вчитель формулює наші характери, надаючи їм силу, стійкість та велич.
Вчитель – це композитор. Його музика – це знання, а кожен урок – це симфонія, де кожен новий факт додається до загальної мелодії нашого розуміння світу. У його руках ноти перетворюються на гармонію, і ми, як оркестр, вчимося грати свої партії в житті впевнено і злагоджено.
Вчитель – це менеджер. Він організовує навчальний процес, розподіляючи ресурси та час, щоб досягти найкращих цілей. Вчитель керує нашим розвитком, допомагає ставити цілі та обирати шляхи їх досягнення. Він координує роботу, забезпечуючи гармонійний рух вперед.
Вчитель – це наставник. Він направляє нас, додає динаміку, коли потрібно, або навпаки, зупиняється на важливому моменті, щоб ми могли його осмислити. Він бачить потенціал у кожному з нас і допомагає нам його розкрити.
Таким є вчитель. Він об'єднує в собі безліч професій, щоденно працюючи для нашого зростання. Іноді непомітно, але завжди з любов'ю і відданістю. І сьогодні ми хочемо подякувати вам, дорогі вчителі, за ваше мистецтво.
Мистецтво бути
Мистецтво бути вчителем.
Мистецтво бути вчителем.
вчителем.